Всім хай! З вами містер Юні ТВ. Я змінив усе, скін, ім'я, але це не важливо. Давайте приступимо. Сьогодні я вам покажу, як зробити ракету в Майнкрафті П без модов. Дивіться, ось таке робимо. Стаємо сюди, кнопочку нажимаємо. Воно запалюється, і ми підлітаємо. Виживання я вам би не радив би це робити, тому що хіба що з діамантовою бронею. А так то ви просто помрете. Так. Я вже зробив велику ракету. То можна робити величезних розмірів. Яку ви тільки захочете. Дивіться, ось вона розпливається по боках. І ось ми підлітаємо. Там можна навколо поставити все в блок слізі, і воно буде. І ви будете просто відбиватися від нього. Давайте я вам покажу, як це зробити. Давайте я вам покажу, як робити маленький. Робимо хрест. Ось так. Ось такий. Ставимо ось тут T N T, а всерединку заливаємо воду. Сюди ставимо любий блок, кнопку і обводимо ось тут redstone. Так, ось так, ось так, ось так. Щоб до кожного пробігав redstone. Ось так. Ось так і ось так. Ось таке у нас вийшло. І ось тепер нам потрібно поставити на, на ось цей блок. Ось таке все. Нажимаємо на кнопочку. Я без так. І підлітаємо. Робіть в будь-яких розмірів. Великі, ось такі, наприклад. Ось такі навіть легше робити. Я попробував дуже величезний, і в мене все просто взірвалося. Так. Ось такі ракети у нас, ракета у нас така вийде. І на цьому все. З вами був містер Юні ТВ і всім bye-bye.